Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, готовий доєднатися до нашого ефіру. Пане Руслане, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Руслане, знаємо чудово, що Національна гвардія нині в складі різних абсолютно бригад виконує бойові завдання на різних напрямках. Врешті розкажіть, опишіть загальну картину фронту, якою вона є зараз, тому що після того, як ворог захопив Авдіївку, тиск, таке відчуття ніби лише посилюється врешті. І тут зараз не лише про цей відтинок, а загалом про всі кажу. А якою є ситуація, як би ви могли описати її і які зміни врешті за останній час?
Як ми бачимо, протягом минулої доби відбулося майже сто бойових зіткнень по всій лінії фронту. Найактивніші напрямки, де ворог намагався здійснювати штурмові дії – Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський напрямок вже тривалий час чи не найактивніший, взагалі, де ворог намагається і здійснювати спроби штурмів, застосовувати великий арсенал озброєння, сили і, звичайно, досить активні останній час це Запорізький напрямок, де тривають і спроби ворожих штурмів, де досить активно ведеться і оборонні дії, активна оборона нашими підрозділами. Що стосується цієї доби, то по східних напрямках відносно позиції Національної гвардії ворог здійснив сто шість обстрілів з різних систем. Це ракетні системи залпового вогню, артилерія досить активно застосовував, і навіть обстріли з танків. Що стосується південних напрямків, то тут, окрім обстрілів, яких було сто сорок, сто сорок дев'ять, досить активно застосовував також і авіацію. По позиціях, де виконують задачі наші підрозділи, протягом минулої доби було нанесено три авіаційні удари. В основному це каби, керовані авіаційні бомби, якими ворог намагається вибивати наші сили з позицій, руйнувати укріплені споруди, ну і взагалі виконувати, скажімо так, дії підготовчі до можливого штурму тієї чи іншої позиції за рахунок того, за рахунок сильного вогневого впливу. І тривалий час наші бійці, які виконують задачі саме по південних напрямках, на Авдіївському напрямку, вони відмічають досить щільне застосування еф пі ві-дронів, ну і інших дронів, зокрема, про які один час досить активно також говорили, це такі як баражуючі боєприпаси «Ланцет», для того, аби також при, в разі виявлення цілей скеровуються туди і наносять вогневе ураження, чи це техніка, чи це позиція, певна, навіть за якими ворог також полює, проводить аеророзвідку.
Угу. Пане Руслане, розкажіть нам про танки. Військові повідомляли раніше, що економить ворог нині їх. Чи так нині й досі ситуація?
Говорячи, ну, скажімо так, більш статистикою для розуміння, протягом минулого тижня підрозділами Національної гвардії по лінії було знищено дев'ятнадцять танків. Попередні тижні були випадки, коли ця цифра була тридцять і більше навіть. Разом з тим, ворог зараз, проводячи штурми, він використовує бронетехніку таку як Б Т Р, Б М П, М Т Л Б. Навіть по окремих ділянках, де дозволяють умови, скажімо так, автомобільну техніку більш маневрену для того, аби і підвозити піхоту, боєприпаси. Відповідно, що стосується саме бойових, навіть броньованих машин, то шістдесят три їх знищили протягом минулого тижня гвардійці, і іншої броньованої техніки трохи більше сорока одиниць. Це свідчить про те, що ворог, ну, можливо, періодично десь для підсилення своїх бронегруп, для підсилення саме, скажімо так, вогневої міці чи для навіть підготовки до штурму використовує танки. Їх саме танкових підрозділів чи танків інтенсивність вона різна, але штурми з підсиленням бронетехніки вони зараз досить активні. І також ворог, що стосується артилерії, то триває робота для того, що ми називаємо контрбатарейна боротьба. сімдесят одну артилерійську систему знищили також протягом минулого тижня лише підрозділи Національної гвардії. Це те, що дає змогу трохи знизити, скажімо так, інтенсивність, щільність артилерійського вогню по південних, по східних напрямках, там, де ворог досить активно її застосовує.
Пане Руслане, і скажіть, будь ласка, як зараз насправді з погодою на фронті, тому що от кінець зими, початок весни – це такий період, коли досить часто або відлига, вже все мокре врешті, і тоді використання техніки, воно, в принципі, мінімізується, або коли суха погода, то, знову ж таки, все тільки ускладнюється для наших сил, тому що в обороні за дуже активної участі бронетехніки якраз таки ну, досить важко так оборонятися. Як нині з цим, можливо, якісь там прогнози передбачаються, що найближчим часом <clears throat> умовно атаки противника можуть там лише посилитися?
В цілому ситуація, вона, по суті, досить типова з року в рік, тобто взагалі кінець зими і весняний період, він не завжди сприятливий для застосування важкої техніки, бронетехніки і танків. І друге, що треба розуміти, те, що навіть коли збільшується, коли створюються більш сприятливі умови для застосування бронетехніки, в нинішній час, коли, по суті, передня лінія фронту і все, що відбувається на ній, по суті, відбувається в режимі онлайн, тому навіть живучість цієї техніки близько до лінії фронту, вона відносно не, не тривала. Тому, звичайно, маючи вже досить тривалий досвід бойових дій під час повномасштабного вторгнення і навіть попередні роки, розуміють наші підрозділи, де і яким чином може застосовувати ворог техніку, коли, скажімо так, підсохне, підсихатиме ґрунти, підсихатиме місцевість. Ну і це стосується не лише, до речі, штурмів, а й що стосується і логістики, тому що ми говоримо навіть про логістичні маршрути, про рокадні дороги, які також, ну, мають суттєво на них впливають те, в якому стані знаходяться ґрунти і взагалі що відбувається з погодою.
Угу. Да, пане Руслане, ну і наостанок, днями президент підписав указ, згідно з яким іноземці та люди без громадянства можуть проходити військову службу у Національній гвардії України. Добровільно вступити на військову службу можуть іноземці, які перебувають в Україні на законних підставах, не мають судимості та відповідають вимогам проходження військової служби. Це такі е, загальні е, поняття. Ну і е, від вас хотілося б почути, що покроково треба зробити, щоб безпосередньо долучитися до лав Нацгвардії.
Перше, що я хочу відмітити, те, що даний указ, він затверджує положення про проходження саме військової служби іноземцями в Національній гвардії. Тобто такий механізм, він притаманний, по суті, і в Збройних силах, де раніше відбулися відповідні законодавчі зміни, які відкрили можливості для проходження служби іноземців там. І зараз, ну, скажімо так, відповідно до тих реалій, які існують, відповідно до плинності законодавства, для військового формування, такого як Національна гвардія, також було затверджено відповідне положення. Воно саме, скажімо так, в загальному унормовує питання застосування і закону про військовий обов'язок та військову службу, що стосується саме проходження служби іноземцями. І також минулого року були зміни саме до закону про Національну гвардію, де також внормовувалось питання проходження служби іноземцями. І в найближчий час буде розроблено нормативно-правовий акт, скажімо так, ну це може бути інструкція, також яка більш детально е, випише алгоритм, скажімо так, буде зрозумілий алгоритм, е, як саме подати заявки, куди звертатися. Проте вже навіть зараз е, я можу сказати, що навіть відповідно до цього указу і положення іноземці можуть, які законно перебувають на території України, механізм, скажімо так, доєднання до лав Національної гвардії такий же самий, як для інших громадян. Для громадян України це через Т Ц К, це безпосередньо до військової частини. Ну і шлях, звичайно, передбачає і проходження медичної комісії, проходження спецперевірки. І є також перелік посад, тому що не всі посади можуть бути заміщені іноземцями. Є перелік посад. Ну, про це також буде більш доведена інформація, але вона буде зрозуміла для тих, хто буде подавати заявки, на яких посадах можуть проходити службу іноземні громадяни.
Угу.